Якщо ви вже намагались вести TikTok і задовбались робити контент без результатів, витрачаєте купу часу, знімаєте купу відео, а вони набирають триста переглядів, або навпаки, начебто відео і набирають перегляди, але клієнтів все одно немає, тоді це відео для вас. Всім привіт! Якщо ви вперше на каналі, мене звуть Катя, я засновниця і сі і о агенції WeShare. Ми просуваємо бренди за допомогою відеоконтенту. Я думаю, що ви точно бачили відео наших клієнтів в рекомендаціях. На сьогоднішній день ми створюємо більше двохсот відео щомісяця на понад десять мільйонів органічних переглядів. Але так було не завжди. З TikTok я працюю вже п'ять років, так, починаючи з дві тисячі двадцятого. Тоді мені запропонували мій перший проект на повне просування у TikTok. Ми зняли близько двадцяти відео, опублікували їх і отримали аж двадцять три підписника. Це при тому, що на той момент я вже професійно займалася зйомкою відео і вміла знімати і монтувати. Але TikTok – це не просто відеоплатформа, тут недостатньо зняти просто якісне гарне відео. Я робила типові помилки, які бачу і на сьогоднішній день у більшості акаунтів, які починають просування бізнесів у TikTok. І перша помилка – це щось. Ми чули, що TikTok працює, давайте щось туди опублікуємо і подивимося, який буде результат. Це, знаєте, ми щось знімали для Reels, ми щось знімали для YouTube, щось познімав там наш адміністратор, а щось познімав власник. Давайте, от, типу, знаєте, для Інстаграма це типу занадто, але от в TikTok спробуємо, а вдруг залетить. Ну, от якась така, знаєте, крінжатіна. Ми чули, що в TikTok таке залітає, от давайте туди опублікуємо і побачимо, який буде результат. Можливо, перегляди навіть і будуть, можливо, буде якийсь навіть результат, може якийсь клієнт прийде, але без системності, розуміння, що для чого і стратегії, скоріш за все, повторити цей результат буде неможливо. Друга помилка, я такі акаунти називаю тренд-лавери. Це акаунти, які просуваються виключно за допомогою трендів. От будь-який тренд виходить, все, що виходить, будь-який трек від будь-якої зірки, якісь там танці, челенджі, все, що завгодно, все, що виходить, все нам треба робити. Насправді тренди – класний інструмент, який дійсно може допомогти в просуванні. Але якщо тренди є основою вашого просування, основою вашої стратегії, і крім трендів більше нічого немає, то, скоріш за все, ваш аккаунт буде одним з сотні тисяч інших аккаунтів, які знімають такі самі тренди. У вашої аудиторії просто не буде мотивації на вас підписуватись, за вами слідкувати, можливо, вас навіть взагалі не будуть запам'ятовувати. Все тому, що тренди легко повторити абсолютно всі. Тому, по-перше, тренди треба адаптувати під себе і переносити характер свого бренду і свій tone of voice на тренд, а не навпаки. А по-друге, використовувати тренди як допоміжний інструмент, а не основу стратегії. Третя помилка – вести аккаунт для себе. Це часта помилка для малих бізнесів, особливо коли ще власник трішки знімає контенту і часто починає там виговорюватись в Тіктоці про свої проблеми, високі податки, поганих працівників, жахливих клієнтів, там якась невдячна ситуація, або там погана нова пошта, ну і коротше, і так далі. Звісно, що на такий контент переважно будуть реагувати такі ж самі підприємці, які стикаються з цими самими проблемами, бо для них це знайомо, їм теж хочеться цим поділитися і щось написати, а потенційні клієнти, скоріш за все, пройдуть повз. Або ще буває ситуація, коли ну дуже хочеться виставити відео своєї собачки, своєї дитини, бо воно ну таке смішне, а вдруг набере мільйон переглядів. Але навіть якщо воно і набере мільйон переглядів, бізнесу воно навряд чи допоможе. Тому якщо ну дуже хочеться, створіть окремий аккаунт реально для себе. А на аккаунті бізнесу публікуйте те, що цікаво вашій цільовій аудиторії, а не вам. Четверта помилка – використовувати TikTok як безкоштовний таргет. Тобто публікувати в TikTok, в принципі, ті самі креативи, що запускаються на таргет, де є продажі в лоб, номер телефону, є характеристики нашого товару, і ось його купуйте. І сподіватися, що таке відео залетить і принесе продажі нам безкоштовно. Люди приходять в TikTok відпочити, а не купувати. І те, що вони тут щось купують, це вже під впливом емоцій. Тому і продавати нам потрібно в TikTok теж через емоції, через органічний цікавий контент. Такі продажні відео теж інколи працюють і, в принципі, мають бути на сторінці, але знов-таки не мають бути основою вашої стратегії, і ваша сторінка не має складатися виключно з таких відео. І п'ята помилка – щось TikTok не працює. Ми от спробували щось опублікувати вже, і те пробували, і се пробували, стільки всього знімаємо, витрачаємо купу часу, результатів немає, і робимо висновок, що TikTok нас не любить особисто, не дає нам просуватися, і, мабуть, TikTok не для нас, і, можливо, там взагалі немає нашої аудиторії. Я думаю, що якщо ви дивитесь це відео, то серед вас таких немає, тому що ви, принаймні, зараз намагаєтесь зрозуміти, що не працює і чому. Це, насправді, найголовніший секрет успіху. І знаєте, одна з моїх улюблених фраз в маркетингу – це те, що немає поганих результатів. Відсутність результату – це теж результат. Якщо ви аналізуєте, чому так сталося, робите висновки і пробуйте ще вже щось змінивши. Пишіть в коментарях, скільки у вас вийшло з цих п'яти помилок і про що розказати ще. Мені буде дуже приємно отримати вашу підтримку у вигляді підписки, лайку і коментаря, щоб була мотивація створювати більше класних, корисних відео. Дуже вам дякую, бажаю вам успіхів, до зустрічі в рекомендаціях.